Камілунечка, привіт.
Привіт.
А що з тобою трапилось, донечко?
Я не знаю, превратилась.
Що, превратилася в русалоньку? О Боже, донечка, покажи, покажи. Яка ти гарна русалонька. Ану, ану відійди, я на тебе подивлюсь, відійди, я подивлюсь на твій хвостик. <laughs> Відходь та в сторону, я на тебе подивлюсь, ану, покажи. Іди туди, до свого айпада. О Боже, о Боже, о Боже, русалонька. Це ти сама собі робиш хвостик?
Да.
А я думала, тебе паук оцей вкусив величезний, пищащий.
Ні, він не кусається дві. Вон пользуется. А він не кусається, вон хорошенький.
Він хорошенький?
Да.
То ти його не боїшся? Правда? Донечка.
Він так повзає.
О Боже, о Боже, донечка, донечка, а я думала, що тебе вкусив паук і ти мотаєш собі ніжку туалетною бумажкою.
Так. Да, это вот такой вот.
Доня, а ти просто робиш із себе русалоньку, да?
Да.
Ти робиш хвостик, да?
Да.
Яка хороша дівчинка.
Я еще хочу еще это быть.
Ти ще хочеш бути русалкою?
Да.
Моя красуненька. Така доросла дівчинка в нас. А мама думає, що вона сидить робить ото? Саменька на поліку. Донечка, і що ти робиш? Поясни, будь ласка, матусі.
Я хочу еще вот таким бумажка.
А куди ж ти викидаєш цю бумагу? Сюди?
Да.
В цю миску?
Там гарненько.
А, то тут же ціла миска бумаги туалетної.
Там, там гарненько, я там.
Нічого. Ага. Ну давай, кидай, донечка. То татуся купує бумагу туалетну, а ти мотаєш із неї хвостик. Да? А ми думаємо, де дівається наша бумага туалетна? Хто її у нас забирає? Донь.
Все.
Ти кидаєшся сюди в мисочку, да?
Да.
Скільки тут бумаги багато, доця. А, що наша дівчинка робить? Вона балується. Донечка.
Камілунька.
Я!
А папа буде сваритися.
Нет.
Як це ні? Не буде сваритися?
Папа хороший.
Папа хороший?
Да.
А він тебе любить?
Да.
Як? Покажи. Боже, який папа хороший. Він любить Камілунечку нашу, він не буде сварити її, щоб вона таке не робила. Да? Котик мій.
Вот там, там еще змея.
Там змія?
Нет, там еще змея.
Ясно, зайенька.
Посмотрим, что там еще мешает животику доктора Плюшева.
То ти із бумаги зробила хвостик, да? Ти була русалонькою, да?
Да. Я не боюсь.
А, мат... а матуся думала, що тебе вкусив павук, і ти собі ніжки замотуєш.
Нет, я паука будем. И па паука будем э, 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 как закопать паука.
М. Да? Ти моя мишка маленька, неслухняна. От що наша дівчинка робить. Вона замотується в бумажку туалетну. Робить хвостик русалоньки. Да, кицюнька?
Я як скетчи.
Як міс Кейті?
Да.
А вона так робила? А мама такого не бачила відео.
Да. Як э, яички живая. Я яички живая. Я рыбку буду.
М.
Я рыбки плаваю море.
Рибка плавала в морі, да? Зрозуміло, сонечко.
Я.
Добре.
Я.
Розмотуйся, моя красунька. Кажи всім пока.
Чепука яйк. Я попишем на коня, коня, чайка.